Вітаю вас! Розглянемо поняття модуля числа. Модуль – це відстань від початку координат до точки з даною координатою. Отже, ми з вами просто термін відстань від нуля до точки з даною координатою скоротили і замінили словом модуль. Тому, якщо взяти число п'ять як координату точки на координатній прямій, то до нуля буде відповідно п'ять відрізків. Отже, говорять, модуль п'яти є п'ять. Записується модуль за допомогою ось таких двох рисок вертикальних, що стоять по краям даного числа. Тоді ми продовжимо. п'ять, говорять, за модулем, або модуль п'яти п'ять. А тепер візьмемо мінус п'ять, число як координату точки на координатній прямій. Відстань від цього числа та від цієї точки до початку координат буде також п'ять відрізків. Отже, модуль мінус п'яти також п'ять. І це не суперечить визначення модуля. Модуль числа, ми вже дали визначення, це відстань від точки з даною координатою до початку відліку. Береться в одиничних відрізках. Отже, мінус п'яти за модулем – це п'ять. Давайте тепер ще приведемо приклад. три цілих сім десятих за модулем. Уже запишемо тепер на основі наших знань. Це три цілих сім десятих і мінус три цілих сім десятих за модулем. Це й буде три цілих сім десятих. А яка ж відстань від точки з координатою нуль до точки з координатою нуль? Тобто, чому дорівнює модуль нуля? Модуль нуля дорівнює нулеві. Отже, ми зрозуміли, чому так, бо точки ці співпадають. А в загальному вигляді, якщо взяти число А, то модуль цього числа А запишеться як А ось так за модулем. Тут є, відповідно, два трактування. Можна говорити А за модулем, а можна говорити модуль числа А.
Які ж властивості модуля числа А? По-перше, як ви вже впевнилися, число А, яке б воно не було, що стоїть під знаком модуля, модуль цього числа завжди число або додатнє, або нуль. Тобто воно не буває від'ємним. Говорять, що А невід'ємне число за модулем. І під невід'ємними числами розуміють, от що таке невід'ємні? Це додатні всі числа плюс нуль. І тоді говорять невід'ємні числа, тобто додатні та нуль. Відповідно, є протилежний термін недодатні числа. Це всі від'ємні числа та нуль. Ось такі два терміни, які надалі можна буде використовувати. І ми з вами продовжуємо властивості. Друга властивість, що модуль числа нуль – число нуль. А тепер подивимося на третю властивість. Модуль числа А. Ось у нас така відстань, а модуль числа мінус А така ж сама за довжиною відстань від даних чисел до початку координат. Тому ці модулі цих чисел між собою рівні. Можна прочитати властивість таким чином. Модулі протилежних чисел рівні між собою. І ми впевнилися в цьому на таких прикладах. Ось перші два приклади, п'ять дорівнює п'яти, і другі два приклади, коли ми брали модулі протилежних чисел. А тепер давайте об'єднаємо і узагальнимо поняття модуля. Воно дійсно у вигляді такого об'єднання. Розберемося в цьому. Модуль числа А дорівнює самому, говорять, числу А, якщо А додатне число, протилежному числу, тобто мінус А, якщо А від'ємне число. Насправді ви розумієте, якщо А від'ємне число, то мінус А буде додатнє число. А за властивістю ось цією наш модуль будь-якого числа, число, відповідно, буде додатнє або нуль. І третій запис говорить, що якщо число А дорівнює нулю, то і модуль числа А дорівнює нулю.
Можна трішки скоротити цей запис і подати ось в такому вигляді. А по модулю дорівнює А, якщо А число невід'ємне, тобто ми об'єднали тут додатнє та нуль. І мінус А, якщо А число від'ємне. Розглянемо завдання, яке дасть нам можливість сформулювати правило знаходження довжини відрізка на координатній прямій. Спочатку давайте побудуємо точки. Ось у нас задані такі точки в таких прикладах А, Б, В. Є точка А, Б, С, Д. Давайте побудуємо за їх координатами. Координата точки А один, координата точки Б мінус шість, координата точки С шість і координата точки Д мінус один. А тепер нам слід знайти довжини відрізків А Б, А С та Д Б. Давайте подивимося на відрізок А С. Відрізок А С, ось він. Давайте дугою поверху його відмітимо. А С. Як нам знайти довжину цього відрізка? Давайте ми згадаємо, як ми це робили для координатного променю О Х. Отже, у нас кінці цього відрізка А С лежать по одну сторону від початку координат, від точки О. І ми при цьому знали правило таке. Слід від більшої координати відняти меншу координату. Ось таке в нас було правило. І це правило, ми можемо його використовувати зараз. Але ми з вами хочемо подивитися, а що ж буде, коли перейдемо до поняття модуля. Для цього нам треба розглянути три відрізки. Крім відрізка А С, давайте ще О А розглянемо та О С. Що таке відрізок О С?
Це відстань від точки С до точки О. Координата точки С – це шість. Отже, ми повинні взяти для довжини відрізка О С шість за модулем. І таким чином ми перейдемо до модулів. А що таке довжина відрізка О А? Це один за модулем. Отже, ми тепер, щоб знайти довжину відрізка А С, маємо від О С відняти О А. Запишемо, що ми О С віднімаємо О А. Дорівнює і переходимо до модулів. Треба від модуля шести відняти модуль одиниці. Модуль шести дорівнює шість, модуль одиниці дорівнює один. Отже, ми будемо мати п'ять одиничних відрізків або п'ять одиниць. Давайте тепер знайдемо довжини відрізків А Б і Д Б. Відрізок А Б складається із двох відрізків О А та О Б. Отже, ми можемо записати А Б дорівнює О А плюс О Б. О А – це все рівно, що одиниця за модулем, а О Б – це мінус шість за модулем. Модуль одиниці один та модуль мінус шість шість, всього сім одиниць або одиничних відрізків. І знайдемо тепер довжину відрізка Д Б. Позначимо його ось цей відрізок Д Б. Як ми можемо його виразити через такі два відрізки, як О Б та О Д? Це все рівно, що від більшого О Б ми віднімемо відрізок О Д. Запишемо О Б мінус О Д дорівнює. Але О Б відповідно дорівнює мінус шість за модулем. Відняти О Д це є мінус один, також за модулем. Мінус шість за модулем це шість. Відняти мінус один за модулем це один. Отже, будемо мати п'ять одиничних відрізків. Зверніть увагу ось на що.
Що коли ми брали з вами точки, які лежать по одну сторону від даного у нас початку відліку, то ми віднімали відповідно від більшого модуля координати менший модуль координати. А коли ми з вами брали відрізок, кінці якого лежали по різні сторони від початку координат, то ми з вами додавали відповідні модулі, тобто модулі, що відповідають координатам кінців цього відрізку. І давайте тепер узагальнимо те правило, яке ми отримали. Щоб знайти відстань між двома точками за їх координатами, треба, перше, скласти модулі координат, якщо координати мають різні знаки, тобто кінці відрізка лежать по різні сторони від початку координат. А друге, слід від більшого модуля координати відняти менший модуль координати, якщо координати мають однакові знаки, тобто точки лежать по одну сторону від початку відліку. Розв'яжемо таке завдання, в якому слід знайти значення виразу, підставивши числові дані. Тобто нам треба буде обчислити вираз, який містить модулі. Ми з вами продемонструємо, які дії ми можемо виконувати з модулями чисел. Наш вираз дві цілих п'ять десятих помножити на модуль А, додати квадрат модуля А, відняти три цілих дві десятих модулів Б та додати чотири модулів Б квадрат. Давайте підставимо числові значення замість букв. Отримаємо дві цілих п'ять десятих помножити на модуль мінус два. Плюс, відповідно, буде модуль мінус два у квадраті мінус три цілих дві десятих модулей три плюс чотири модулей три у квадраті дорівнює. Перейдемо від модулей до їх значень. Отже, дві цілих п'ять десятих помножити модуль мінус два – це два на два, додати модуль мінус два – два та в квадраті чотири, відняти три цілих дві десятих, помножити модуль три – це три, додати чотири, що помножається на три в квадраті дев'ять та за модулем це дев'ять. Далі йдуть звичайні обчислення, які ми з вами вміємо виконувати. дві цілих п'ять десятих помножити на два – це п'ять, додати чотири, відняти. Давайте помножимо три цілі на три цілих дві десятих. Отже, будемо мати дев'ять цілих шість десятих та додати чотири жди дев'ять – тридцять шість. Додамо дев'ять та тридцять шість – сорок п'ять та віднімемо дев'ять цілих шість десятих. Дорівнює. Ось в таких випадках є спеціальний прийом для усного віднімання. Віднімаємо число ціле близьке до дев'яти цілих шість десятих, це десять. Буде тридцять п'ять цілих. Але ми відняли більше на нуль цілих чотири десятих. Отже, повернемо для різниці ці чотири десятих. Будемо мати тридцять п'ять цілих чотири десяті. Ось так ми з вами виконали приклад, в якому слід використати було модулі чисел. Розв'яжіть самостійно нескладне рівняння. Модуль мінус одній другої х відняти модуль мінус однієї четвертої х додати дві цілих одну вісьму дорівнює трьом. Відповіді надсилайте нам у коментарях до цього відео. Чекаємо!